Отже, є про що говорити і є з ким. До нашої студії завітав Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, яка займається прогнозом розвитку подій, змін в політичному та економічному житті. Пане Тарасе, вітаємо вас. Слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
На вашу думку, що означає візит Блінкена до України от саме зараз, коли на Харківщині триває наступ? Чи пов'язані ці події між собою, на вашу думку?
Ну, не факт, що це було пов'язано, все ж таки графік у пана Блінкена, він достатньо щільний, і це могло співпати з часом. Те, що от відбулося, ну, то, судячи з переліку питань, які обговорювалося, це от те, що от, ну, я підозрював, так воно і сталося, це безпека, безпекова угода, яку потрібно зараз підписати зі Сполученими Штатами Америки. Якщо підпишуть Сполучені Штати Америки, то веселіше піде підписання з іншими країнами. Вони приблизно тридцять країн заявили, що готові підписатися. Це дуже добре. Як на цьому проміжному етапі, щоб мати якісь папери, якісь зобов'язання щодо допомоги Україні, і там головне в цих паперах взаємодія В П К. От що ми повинні розуміти, це відкриває шлях для приватних, там, державних компаній співпрацювати з українським В П К. Це дуже важливе для нас питання, тому що в Україні є, є унікальний досвід, який можна поділитися з країнами, західними країнами, стати частиною В П К західних країн. А це вже, знаєте, це серйозні інтереси, в, в першу чергу, для приватних компаній. І це дозволяє бути вже частиною безпекових, безпекового простору західних країн. А далі саміт миру. Саміт миру у нас часто недооцінюють цю подію. Я вважаю, що даремно. Я, якщо брати аналогію з Другою світовою війною, я порівнював це з Тегеранською конференцією в сорок третьому році, коли ще не ще йде війна в Європі, з Японією і так далі, але країни зустрічалися для того, щоб визначати і принципи взаємодії, і поточні, і стратегічні питання, і як буде світ влаштований після війни та багато чого іншого. Тому це така, знаєте, дипломатична рамка, яка показує єдність, показує наявність коаліції і, скоріш за все, виходячи з війни, яка буде закінчуватись у будь-якому разі, буде нові форми безпеки, в тому числі в Європі. До речі, не виключено, що це двосторонні безпекові угоди, які укладаються Україною з іншими країнами, можуть бути більш ефективними, ніж сама структура НАТО.
Угу.
Це ми теж повинні розуміти, і не виключено, що це взагалі, ну, ну вона принаймні дозволяє уникати цієї зайвої бюрократії, яка зараз існує в НАТО. Плюс ми знаємо, що в, в, в країнах, ну, членами НАТО є країни, які можуть просто своїм одним голосом заблокувати будь-яке рішення країн НАТО. Не будемо пальцем на Угорщину.
То це фактично такий спосіб обійти, да, напевно, оці механізми, які
Звичайно, ну, в даному, в даному випадку, звичайно, що вони від гарного життя були підписані, так?
Звичайно, це не гарантії безпеки, щоб, щоб всі розуміли. Гарантії безпеки – це коли ядерна країна говорить, що ми розповсюджуємо гарантії безпеки конкретно на таку країну, як, наприклад, отримувала Фінляндія та Швеція перед вступом в НАТО. Тоді Британія, як ядерна країна, Сполучені Штати Америки гарантували їм безпеку. І в тому числі безпека гарантується вже в рамках НАТО. Але ми повинні розуміти, що поки Україна не здобуде територію дев'яносто першого року, навряд чи буде йти питання про вступ в НАТО. Ну, принаймні, я не бачу, як це реально відбувається. А от це безпекові угоди, взаємодія В П К в першу чергу. А оце вже серйозні кроки, особливо якщо це буде підписано зі Сполученими Штатами Америки. Наступні президенти не зможуть ігнорувати ці, ці угоди.
Угу.
Вони будуть змушені.
Що важливо саме в цьому році.
Да.
Тому, да, то, от, тому моє питання якраз пов'язане з тим, коли може бути підписана така безпекова угода і які умови, можливо, будуть до України для того, щоб США в свою чергу підписали.
Ну, дивіться, там я думаю, що воно, якщо подивитися, от тон задали британці. От перша угода, яку задали британці, можна бачити, я думаю, що з, з, з американцями воно плюс-мінус буде така однакова. Тільки у британців там більше вузькі інтереси були, наприклад, стосовно Чорного і Азовського моря. Ну, Британія, вони завжди цікавились морями довгий час там, да, і вони їм цікаво, це, ну, деякі речі вони взяли для себе, посилення безпеки на Чорному морі. Зрозуміло, що торгівельні шляхи, зрозуміло, що тут є інтереси при каспійських енергоносіях, тому що є величезні поклади, наприклад, нафти та газу в країнах Середньої Азії, але у них немає виходу до Світового океану. І тому це досить цікаво. І тут вони бачать, тим більше вони тут бачать партнерів. Коли, знаєте, Україна власними силами взялася, наклепала оці дрони надводні, морські дрони Sea Baby, так, перші, які влетіли в бухту Севастополя всередині серпня двадцять другого року.
Морські.
Тоді наше шановне С Б У, показуючи, що вони точно не мають ніякого стосунку, одразу ж показало відео, що чому вони не мають стосунку до цього. А от, наприклад, застосування надводних дронів, щоб ми, українці, розуміли, яка у нас є велика перевага, ніхто в світі такої не застосовував тактики. Тобто надводні дрони, в принципі, як технологія, вона давно відома. Але, ну, ніколи отак от не застосовувалося, що мало, знаєте, зробити дрон, випробувати його на полігоні і так далі.
Угу.
А от в бойових умовах змо, спробуй його спрямувати куди потрібно, для того, щоб спряму, щоб, да, і успішно ще збив те, що потрібно.
Успішно.
Причому не на полігоні, де, знаєте, такі тепличні умови, а в реальному бою.
Угу.
І тому це теж є технології, які Україна може поділитися. А від Сполучених Штатів Америки хотілося б бачити, ну, все ж таки, фінансування. А фінансування, ну, приблизно, якщо рахувати, якщо, наприклад, британці дають три мільярди, обіцяють, Французи приблизно стільки, ну німці, тому що більша економіка сім мільярдів. Сподіваюся, що від Сполучених Штатів Америки буде приблизно така сума, ну, ну я думаю, що менше десяти мільярдів не повинно бути.
Ну, але встигнемо до виборів президента США підписати?
Ну, давайте, по-перше, не теж не демонізувати Трампа, то, знаєте, у нас багато, багато чого.
Ні, ні, я просто чисто для, для часових рамок хочу зрозуміти.
Ні, дивіться, ми, ми, українці, повинні звикати. Не орієнтуватися не на політиків, а ага. орієнтуватися на інтереси і вбудовуватись в інтереси великих країн. Коли ми станемо так от мислити стратегічно, тоді у нас ми, ми не будемо тут сидіти пити валідол, хто там буде президентом і так далі. Наприклад, коли Україна може сказати, гарантувати, наприклад, нафтовим корпораціям, які качають нафту з Казахстану через Новоросійськ, що їх ніхто чіпати не будуть, так? Це вже заявка, да? Але інші компанії, які російські, вибачте, будь ласка, ми не можемо дозволити, тому що це наш інтерес. Або коли ми стаємо частиною В П К Сполучених Штатів Америки, це вже дуже серйозні люди і дуже серйозні корпорації. Наприклад, знаєте, одна з причин, чому Ізраїль так просто не, ну, не можуть кинути, тому що дуже велике полівіння в дійсності відбулося суспільства Сполучених Штатів Америки, тому що Ізраїль також заліз в В П К Сполучених Штатів Америки, що вони і модернізацію навіть патріотів у себе робили, і модернізацію літаків проводять, і в електрониці вони багато в чому вже багато співпраці є, що спробують так просто обірви співробітництво, собі, собі дорожче буде.
Так,
От тому, тому так, це і тоді, знаєте, ми не будемо от переживати, будуть допомагати, будуть допомагати, будуть у нас суперечки, будуть суперечки, часто не будуть співпадати інтереси, але на це ми повинні сподіватися.
словом, ліземо в В П К США. Не, не буде вибору.
Ну, судячи з того, що Блінкен зараз це обговорюється, не виключено, що воно може найближчим часом вже бути здійснене.
Ще одну тему хочемо е, обговорити. Володимир Путін, російський диктатор, їде до Китаю. Його візит запланований на шістнадцяте-сімнадцяте травня, повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Там очільник Кремля проведе переговори з лідером К Н Р Сі Цзіньпіном. Обговорять питання партнерства, також нагальні міжнародні та регіональні проблеми. Це офіційна інформація. Ну і це буде другий візит Путіна до Китаю за останні півроку. От, пане Тарасе, знову ж таки, тільки закінчилось європейське турне Сі Цзіньпіня, тільки відбулось оце дійство під назвою інавгурація в Росії. З чим може бути пов'язаний візит Путіна і які реально там питання можуть обговорюватись?
Ну, дивіться, пам'ятаєте, що донедавна українські політики перший візит після переобрання президента, це куди у нас було? До Москви, так? Ну, щоб там, там під, показати, що ти там сюзерену фактично принести присягу. Там, да? Так і Путін тепер їздить до Китаю, так? Тому що велика залежність. Китай активно грає Росією, в тому числі він використовує її в якості тарана, в тому числі проти європейців і проти Сполучених Штатів Америки. І Китаю вигідно, щоб Путін залишався якомога довше при владі, тому що це дозволяє їм убезпечити себе. Убезпечити, тому що все більше і більше технологічна залежність від Китаю. А чим більше залежність технологічна від Китаю, тим менше ймовірності, що Росія може розвернутися в якості потенційного союзника у війні проти Китаю з боку західних країн. Багато країн все ж таки на Заході розглядають Росію в такому якості джокера проти Китаю. Китайці про це чудово знають, і тому вони хочуть максимально затягнути Росію до себе технологічно, викачати ті, ті технології, які Росія ще досі не передала Китаю.
В обійми.
У них є що ще передати. Це технології побудови атомних човнів, і там реактори на швидких нейронах, і багато чого, що, що можна забрати в дійсності. Ну і звичайно, що вони будуть тримати Путіна максимально, поки він буде е, сприяти тому, щоб Росія була поглинута Китаєм.
Пане Тарасе, а це не означає, це, що Китай, відповідно, не буде доєднуватися до мирних ініціатив України і, напевно, на цей саміт очікувати представників Китаю не варто, тому що їм вигідна війна, от, судячи з ваших слів.
А тут вже Україна повинна показувати зуби. Да? От, наприклад, дрони вже долітають до Башкірії, там завод «Газпрому», до речі, довбанули. А там він і нафту, там щось з газом пов'язане. Хто сказав, що дрони не можуть до Уренгоя долетіти або до сили Сибіру? І щоб Китай теж розумів, що у нас війна на виживання. І що гратися з Україною теж не треба ось так, от ми тут підтримуємо, ми не підтримуємо. Або буде так, або буде по-іншому теж. Ми повинні, вони теж розуміють, знаєте, добрим словом і пістолетом досягається більше, ніж добрим словом в даному випадку. І, звичайно, що я думаю, що Китай буде вичікувати. Якщо приїде – добре, якщо не приїде – не смертельно в даному випадку. Тому що це, знаєте, перший етап, який я проводив аналогію з Тегераном сорок три, а потім була ж Ялтинська конференція сорок п'ятого року, а потім ще була Потсдамська конференція вже за підсумками війни. Тобто це може бути тільки першим етапом. І саміт миру – це дуже, до речі, вдала назва, тому що це, знаєте, дозволяє позиціонувати тих, хто не приїжджає на саміт миру, той хто, той за війну. І тоді це в протиріччя входить з заявами самого Китаю, який говорить, що ви не
Той проти миру.
Про мир багато.
за, за мир і так далі. А чого ви тоді не хочете так, а чому ви не дотримуєте статуту ООН, який ви часто теж цитуєте? І а чому ви, до речі, гарантії безпеки України не згадуєте? Китай же теж підписував Будапештський меморандум, коли вони приєднувалися в якості спостерігача, як і Франція, вони вдвох потім приєдналися до цього. І, до речі, вони про це пам'ятають. От коли Янукович приїжджав ще в Китай в тринадцятому році, вони згадували, що вони надавали гарантії по цьому по Будапештському меморандуму. Це була така у них історія. І ми повинні активно це теж використовувати. Дипломатія, ну і плюс сила. Сила, ще раз сила. Тому що ми повинні розуміти, що Сам, сам факт можливої дезінтеграції Росії через удари українських дронів по газонафтовій інфраструктурі, по залізниці вже прилітає.
Будемо сьогодні ще про це говорити, до речі, в ефірі.
А, а сьогодні ще цікава річ, я вже бачив повідомлення, вже в рухомі цілі прилетіло в Волгоградській області, прилетіло по ешелону, який рухався. Це означає, що українці вже мають такі технології, дозволяють далеко по рухомих цілях бити.
І інформація розвідки, напевно.
Ну і розвідка, і це дозволяє, в першу чергу, те, що це тиск, тиск в першу чергу на тих країн, які досі розглядають Росію в якості свого, свого союзника, і це тиск на всіх, які досі сподіваються, що Україна так просто відстане від Росії. Це, до речі, одна з мотивів прийняття України в НАТО. Знаєте, Кісінджер, я от не часто задумувався над його словами, у двадцять другому році сказав, чому Україну треба прийняти в НАТО. Якщо його перефразувати, треба взяти Україну під контроль, щоб вони не пішли далі. А я думав, ну звідки, ну до пів ще Харківської області тоді було ще захоплено, тут ще Херсонська, Херсон ще був не звільнений. А тепер я розумію логіку, тому що він розумів логіку розвитку конфлікту. Для того, щоб Україна не добила Росію зовсім, ну, коли у нас з'являється власна зброя, знову таки, і тут питання, власна зброя повинна бути, щоб, знаєте, ми не залежали від різних там примх, тут півроку думають, тут не думають, а потім передумають. Нам не треба цього. Ми повинні концентруватися на власному В П К, щоб мати а, метод впливу в першу чергу. Повинно бути гарантування, військове страхування В П К, кредитування В П К повинно бути забезпечено урядом, в тому числі за рахунок державних банків. Якщо немає можливості завантажити повністю В П К, ну дайте можливість експортувати хоча б зброю. Ну от Камишин сказав, у нас десять разів вже перевищує можливості. Та дайте можливість хоча б і ті товари, які є, давати на експорт, бо це безперервний процес а, серійного виробництва. Якщо потреба є, то можна ж зупинити цей процес, там, да, якщо, як Стугни, наприклад, на початку широкомасштабного вторгнення. Якщо ви бачили уважно перше зображення Стугн, там багато з них було арабською мовою написано екрану. Чому? Тому що це на експорт готувалося. Uh-huh, uh-huh. Можна зупинити, але це взаємодія знову-таки з В П К різних країн. Валюту нехай в країну заводять. І тоді, тоді, коли серійне виробництво, ми не будемо залежати, що ми будемо ставити умови, а яку зброю нам давати. Тому що зброя – це теж вплив. Чому часто західні країни хочуть дати, дати, от беріть, беріть багато зброї. Тому що, знаєте, от у тебе є, наприклад, Цезар, так, а до нього треба ще деталі запасні, там, да, спробуй ще і дістань, а де. А коли у тебе є наша Богдана, яку от президент е, говорив, що в десять вже Богдан на місяць робиться, це величезна серія за українськими мірками. А Богдана є власні ремонтники, е, вибудовується промисловість. Одне, одне Одне робоче місце в О П К дає вісім робочих місць у суміжних, у суміжних галузях.
Угу, угу.
І тоді ми, знаєте, у нас є Богдани, добре зробимо снаряди і так далі.
Так. Ви завжди, до речі, говорите про те, що справу хочуть мати сильними. От тут я не можу з вами не погодитись, насправді. Дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо дуже.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, яка займається прогнозом розвитку подій та змін в політичному та економічному житті.